Так, п'ята спецділянка. Тут така ямка. Тут такий стрімкий спуск маленький, вирвочка і потім підйомчик. Це Т Р три. Т Р два. Так, тут ми піднялися, тут теж така ямка є. Так, їдемо далі. Так, тут повертаємо наліво, стрімко вниз спускаємось. Це для розуміння, то що там як є. Так. Ось такий ось спуск. Раз. Їдемо сюди. Так, це трошки назад. Ось так от раз. Спуск. І їдемо, їдемо, їдемо. Так. Тут буде крен невеличкий. Повертаємо по колу. Наліво, наліво, наліво. І тут є такий крен. Це саме засадне місце буде. Тут дивіться, колушки, щоб не ламали. Так. І далі йдемо на підйом по ярку такому. Так, ось туди аж. Тут підйом, підйом. Підйом, підйом. Підйом. Ямка. Тут невеличкий пагорб такий. Але забиратися вже складно. Так, ну і на фініш. Тут є ямка. І фініш. Так що така от спецділянка. Номер п'ять, наскільки я пам'ятаю. Це нова спецділянка в старому каньйоні.